Книга перша, розділ перший. Katherine. Чикаго, 1919-1939 роки. У кожного великого міста є свій характерний образ, своє обличчя. Це надає йому оригінальності і робить неповторним. Чикаго в 20-х роках був схожий на непосидючого і енергійного велетня, неотесаного і грубого, з однією ногою, в той безжальний час, коли містом правили магнати, які його породили – Вільям Огден і Джон Вентворт, Сайрус Маккормік і Джордж Пулман. Тут панували Філіп Армора, Гюстав Свіфт і Маршал Філдс. Тут грабували такі холоднокровні професійні ганстери, як Вайс і людина Шрам Аль Капоне. Одним з найбільш ранніх спогадів Katherine Олександри було відвідування бару зі своїм батьком. Він узяв її на руки і посадив на табуретку. Їй